Жива пам'ять сердець. Під такою назвою напередодні Дня пам'яті воїнів-інтернаціоналістів відбувся вечір реквієм в Білгород-Дністровському гарнізонному будинку офіцерів. Святковий захід присвятили всім, хто приймав участь у бойових діях і конфліктах на території інших держав. 15 лютого – день виведення радянських військ із території Афганістану. 23 роки минуло з того часу, а глибокі рани болять не тільки на тілах, а й в душах воїнів-афганців. В Білгороді-Дністровському до організації воїнів-інтернаціоналістів «Долг» входять 412 учасників бойових дій на території інших держав. Із них 314 – воїни-афганці.
Страна жила мирной жизнью, растила хлеб, воспитывала детей и внуков, а в это время воины 40-й армии с риском для жизни в тяжелейших условиях обеспечивали ее безопасность. Сейчас уже понятно, что формулировка оказания интернациональной помощи дружественному афганскому народу была хорошо продуманной легендой прикрытия. Советский Союз защищал свои интересы в стратегически важном для себя регионе.
Почесними дипломами відзначили 10 воїнів-афганців. Слова вдячності висловила молодь, яка бере приклад та переймає досвід старшого покоління. Саме такою людиною є генерал-майор Борис Ставров, який, поважаючи воїнів-афганців, допомагає їм словом та ділом.
Дорогие товарищи, боевые друзья, поверьте старому солдату, мне тяжело сегодня говорить. Говорить день, когда говорят о подвиге наших детей, внуков, тех, кто в Великую Отечественную войну только рождался и в окончании ее только становился на путь, уже вступив через 20-30 лет в сражениях в горах Афганистана, с честью выполнил свой военный долг.
Не вичерпалась вірність традиціям старшого покоління. Підтвердженням цьому солдати, сержанти і офіцери, нагороджені державними нагородами за мужність і героїзм. І сьогодні в Білгороді-Дністровському гарнізоні проходять військову службу 20 офіцерів, солдати і сержанти за контрактом, які приймали участь в бойових діях на території інших держав.
Искренне пожелать вам от себя лично и от совета нашей организации, общественной организации воинов-интернационалистов, ну, здоровья прежде всего. Вот. Будь более активными, вот, в нашей жизни.
Бойовий досвід воїни-афганці передають молодшому поколінню, яке є втіленням справжніх чоловічих рис, гідний приклад для кожного із нас.